Коза голос подає, багату кутю віщує.
Добрий вечір, щедрий вечір.
На! Дайте сала!
Ваше сало поскакало, не звикайте до сала.
Гоп-гоп, козулю, гоп-гоп, біленька, гоп-гоп, сіренька. Розходилась, розвеселилась. По цьому центру по-веселому.
Ой, поклонися цьому ж господарю, і жінці його, і дітям його. Гоп-гоп козуню, гоп-гоп біленька, гоп-гоп сіренька.
Діду, ану продай козу.
Бери, якщо гроші є.
А чи коза молода?
Молода, подивися. До речі, відро було тверденьке. Бо доїть.
Ме! Де коза хода, там жито рода. Де коза стопою, там жито копою.
А в цьому сільці, де взялися стрільці, стрелили козюшку у правеє вушко. Тут коза упала і хвоста задрала.
Треба козиці три куски сала, щоб вона встала.
Сало високо висить.
О, Господи, молю! Майже молоду козу вбили, Господи, що ж мені робити?
От йолопе, майже молоду козу вбив. Що ми тепер будемо робити? Її хіба що на шкуру обдерти залишилося.
Послухайте, люди, молю! Майже молоду козу, хоч на шкуру спасти! Але геть звідси йди, щоб я тебе не бачив! Доктора їй, доктора!
Я лікар ще старої науки. Усі хвороби лікую. Таку хворобу я не знаю. Але був у мене випадок. Підходить до мене один чоловік, каже, не можу ходити, не можу. Ну я тоді так подумав, довго подумав, дістав шприц, так як взяв його, так, ух, як скочив і побіг, як заєць.
Ме, ме, ме.
Ну встань, козо. Давай, вічі. Обтрусися, де коза ходить, там жито родить. Гоп-гоп, козуню, гоп-гоп, біленька, гоп-гоп, сіренька. Фу!
О, коза, та й стара, що з неї візьмеш? Стій, а душа, привіт, коза, іди но сюди.
Привіт, а що ти треба?
А у тебе є щось, що я міг би купити?
У мене багато що є. Що те цікаво?
Душа.
Хо-хо-хо, це товар дорогий.
А диви, що в мене є. І ще яка хитра, товар покажи.
Ось душа. Ха-ха.
Нічого, хай бере. Вони все одно фальшиві, я собі ще намалюю. Ух ти, копосно, знов мене надурила. Ну нічого, наступного року твоя душа точно буде моєю.
Ану розступіться, дайте нашій Меланочці пройти! Наша Меланочка господиня, в ополонці ложки мила, ложки мила, в ополонку опустила.
Ой, повій вітре туди-сюди, фартушок білесенький, повій вітер крізь ворота посуши. Фартух білесенький, ой, повій вітер буйненький, посуши, фартушок білесенький.
Денежки для
Друзі, ми дуже вдячні вам за увагу, але просимо вас зробити благодійний внесок, тому що це наша акція, так би мовити, щедрування є благодійною, ми збираємо гроші для дитячого будинку. І просимо вас, хто скільки може, подаруйте, будь ласка, дітям також свято, таке, як ми подарували його вам.
Ой, сивая та й зозулечка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувало, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясне сонце, жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дрібні зірки його діти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір. За горою, за крутою, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь світ. Ой, там Господь горе поле, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь світ. Божа мати їсти носить, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь світ. Їсти носить, Бога просить, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь світ. Щоб з колоска була жменька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь світ. А снопочка була жмирка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір. Весь світ. Колоска була жменька,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь век.
А сніпочка була мірка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь світ. Щедрий вечір, добрий вечір. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Народився.
А третій же праздник, святе водохреща, радуйся,
О, радуйся, земле, син Божий народився.
народився.